Свято танцю та грації. В Івано-Франківську розпочинається щорічний фестиваль естрадно-спортивного танцю «Фест». Взяти участь у ньому зголосилися близько півсотні колективів з різних міст України. З огляду на складну ситуацію на сході України, кажуть організатори фестивалю, мали намір відмовитися від проведення фесту. Та зважили на бажання самих дитячих колективів навідатися до Івано-Франківська.
В тому році також у нас був фестиваль, і якраз він співпав з цими трагічними подіями на Україні. Дуже прикро, тому що до нас приїжджали завжди гості з-за кордону, зі всієї України, була Донецька область, Луганська. На жаль, зараз ці колективи до нас не приїдуть.
Вже 25-й рік поспіль на паркеті облмуздрамтеатру змагатимуться юні танцюристи. Традиційно в день урочистого відкриття змагань 9 лютого заплановані виступи колективів з Івано-Франківська та області. Пізніше глядачів потішать спортивно-естрадною програмою гості фестивалю, а приїдуть вони зі Львова, Чернівців, Ужгорода, Хмельницького, Києва, Чернігова та Харкова. Організатори обіцяють, крім участі у фестивалі, для гостей організують розважально-пізнавальну програму. Завершиться фест великим гала-концертом.
Це підняття, врешті-решт, духу, це пропагування українських традицій, це все те, що пов'язано з нашим українством.
Дуже важливо, коли є такі напрямки розвитку мистецько-спортивні. Вони дозволяють, власне, молоді проявляти свої якісь індивідуальні особливості. Вони вчать в колективах різноманітні танцювальні номери, які потім дуже добре сприймаються глядачами і самими учасниками.
Ніхто із учасників естрадно-спортивного фестивалю не залишиться без подарунків, запевняють організатори. Юні танцюристи отримають керамічну медаль із написом «Фест 2015». Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.